Mercedes-Benz – це не просто авто. Це легенда, яка створила саму ідею автомобіля. За 140 років історії вони зробили десятки революцій. Давайте пройдемося найважливішими з них.
1886 рік. Карл Бенц створює перший у світі автомобіль на бензині. Так починається епоха Мерседес.
Мерседес Еллінек – найвідоміша жінка, ім'я якої пов'язують із автомобілями. Попри те, що вона ніколи не захоплювалася автомобілебудуванням і взагалі не цікавилася машинами, на її честь був названий знаменитий «Мерседес».
Адріана Мануела Рамона Еллінек народилася у 1889 році в єврейській родині в Австрії. Її домашнім прізвиськом було ім'я Мерседес, що в перекладі з іспанської означає «милосердя», «благодать», а з латини – «дар, милість». Мати Адріани жила в єврейській діаспорі в Марокко, де поруч мешкала іспанська громада. Звідси знання іспанської мови та любов до імені Мерседес. З дитинства Адріана захоплювалася музикою та співом і зовсім не цікавилася автомобілями, на відміну від свого батька.
Еміль Еллінек був відомим підприємцем і дипломатом у Відні. У 1890-х роках доля звела його з інженером, конструктором і промисловцем Готлібом Даймлером та автоконструктором і підприємцем Вільгельмом Майбахом. Еллінек побачив перспективу гарного заробітку в саморушних екіпажах, які сконструювали Даймлер і Майбах. Йому вдалося швидко налагодити продаж цих автомобілів у Ніцці.
Так Еллінек став представником автомобільної фірми Daimler у Франції. У 1899 році він вирішив взяти участь у перегонах на одному з цих авто. Будучи консулом Австро-Угорщини, Еллінек виступив анонімно під псевдонімом Месьє Мерседес. Так він не лише випробував машину, а й зробив вдалий маркетинговий хід. У Франції зацікавилися автомобілями Даймлера. Після цієї рекламної кампанії Еллінек запропонував Даймлеру вигідну угоду. Він замовив у нього 36 автомобілів, що на той час було дуже великим замовленням, але поставив умову – продаватися вони мають під назвою «Мерседес», а торговим представником марки в Австро-Угорщині, Франції та США буде Еміль Еллінек. Угоду було укладено, і вона принесла добрі дивіденди обом сторонам.
Автомобілі Даймлера добре продавалися, і попри те, що покупці знали назву фірми-виробника, незабаром усі почали називати їх виключно «Мерседесами».
Тому з 1902 року, за рішенням Ради акціонерів, автомобіль офіційно отримав назву Daimler Mercedes. У тому ж році була запатентована торгова марка Mercedes, а також відбулася презентація моделі 35 HP на виставці в Парижі, де поруч із авто висів величезний портрет доньки Еміля. У 1926 році, після злиття двох автомобільних корпорацій Daimler і Benz, машину перейменували на Mercedes-Benz.
Чим же весь цей час займалася дівчина, чиїм домашнім прізвиськом був названий популярний автомобіль? Коли Адріанні було 4 роки, її мати померла, і батько з дітьми переїхав до Ніцци. Згодом Мерседес повернулася до Австрії, де продовжила займатися музикою та вокалом. За відгуками сучасників, у неї було прекрасне сопрано. Долею одноіменних машин вона мало цікавилася і не поділяла батьківського захоплення перегонами. У 1909 році Мерседес вийшла заміж за барона Карла фон Шлоссера, але цей союз завершився гучним розлученням. Жінка пішла від чоловіка до біднього скульптора. У 39 років Адріана раптово померла від туберкульозу.
Ще у 1903 році її батько приєднав її прізвисько до свого прізвища й офіційно став називатися Еллінек Мерседес. Й увійшов в історію ще й тому, що до нього нікому не спадало на думку перетворювати ім'я доньки на власне прізвище. Під час Першої світової війни Еллінек та його друга дружина були звинувачені французькою владою у шпигунстві на користь ворога, і їхнє майно було конфісковане. А Адріана, по суті нічого не зробивши для розвитку автопрому, стала найвідомішою жінкою серед автомобілістів.